Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як усунути ось таку помилку, яка говорить про те, що властивість mime_type аргументу item події onFetchMediaItems має невірний тип даних. У мене така помилка виникла тоді, коли я спробував відкрити медіа-менеджер на сайті під управлінням C M S Joomla. Щоб усунути цю помилку, потрібно в файлі конфігурації P H P увімкнути розширення fileinfo. Адже якщо розширення fileinfo не включене, то програми можуть мати проблеми із визначенням mime типу файлу. Це й призводить до таких помилок, як ми бачимо зараз на екрані. Якщо ж включити розширення fileinfo, то P H P зможе коректно визначати mime типи файлів, і помилка ось ця зникне. Для того, щоб включити fileinfo в конфігурації P H P, потрібно авторизуватися в панелі управління хостинга аккаунту, перейти до налаштувань P H P і знайти та включити розширення fileinfo. От і все. Після цього дана помилка в медіа-менеджері Joomla зникає.